Вітаємо! Вітаємо!
Хай трошки поглянуть і все. Девочки, він уже дома. Зараз да, все буде добре. Зараз він нікуди ж не дівається від вас. Хай. Давайте дійдемо до місця, потім будемо розбиратися. Ходімо.
Я чекаю свого чоловіка. Уже год, 3 місяці, вірніше, год і 4 місяці і 25 днів сьогоднішніх. Немає інформації. Чекають діти додому. Дитина весь час плаче, просить. Кожен на обміні, коли я тут є, у мене дитина після обміну дзвонить і питає: мама, папа є? Папу поміняли? У мене нема що сказати. Тому що, розумієте, серце материнське розривається від того, що я не знаю, де мій коханий чоловік і що сказати дитині. Я буду його шукати до останнього свого подиха. Я не вірю жодному слову, бо я знаю, що мій коханий живий, і він обов'язково повернеться додому, до родини, до дітей.
Федоров Олександр Миколайович, брат.
Це ваш.
Вони поїхали на позицію 7.11. 6:30 ранку він нам голосове скинув повідомлення, що він поранений і чекає на евакуацію. Там їх було троє хлопців, четверо. І вже 9 числа ми дізналися, що вони вже рахуються безвісти зниклими.
Це було в Курахово.
В листопаді місяці, 24-го року, в Курахово, так.
І ваш брат же ж, я так розумію, зміг допомогти врятувати іншого бійця.
Ну, це було з 23 на 24, з 23 на 24 рік. Це якраз було в ніч новорічну.
Угу.
Він одного з бійців виніс. І от коли поїхав на позицію 7 листопада, вже в Курахово, він поїхав якби забирати так само цього самого бійця, бо він так був знову поранений. От, і вийшло, що за третю спробу евакуації вони все ж таки врятували його, а ці хлопці залишилися на позиції без, ну, якби можна сказати, без шансу на евакуацію. Все. Бо були обстріляні реби, були зіпсовані, це, що скидали аптечки наші хлопці, це все зразу контролювалося і все розстрілювалося відразу. Тобто в них навіть не було медичного, ну, якби медичних якихось ліків, щоб полегшити ту біль, яку вони отримали під час поранення.
Ну-ка, ну-ка, дорожку. Оп. Вам смс-ка прийшла?
Да, син повернувся!
Обережно, обережно.
Більше 3 років чекали! Ой, Маша, звані батьку, хай іде! Ой. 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 Ой.
А кого ви чекали?
Сина!
Сина? Коли він потрапив в полон?
Так. Перший день на Чорнобильській станції.
А, Чорнобиль.
Так. Чекала я, дружина, батька й двоє дітей. Нарешті цей день настав.
Скільки йому років?
36. О, о, Боже.
Саш, Саш, їдь! Їдь, ми є!
Батько звали, хай іде. Боже, нарешті.
Хорошо!
О, Рита, тата повернувся. Рита майже не пам'ятає, вона він ішов, їй 3 рочки було.
3 роки.
А вчора синочка день народження було в його.
Останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала, йому сказала: "Тато, я тебе люблю".
Оце подарунок для синочка. Любов, Люба звати.
Це останнє, що він почув від неї.
Повернувся мій синочок, я діток.
Ой, дівочки, милі мої дома.
Ура!
Ой, ой,
А вчора найстаршого синочка було 9 років.
ой, придержте мене трошки.
9 років було, це подарунок для нього сьогодні.
Ой, ой,
Він сьогодні повернеться, Господи, слава Богу!
ой, ой, подержіть мене трошки. Ой, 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 синочок мій, ой.
Люба зустрічати.
Дівочки, мого Вінниченко Олександр.
Весь час ми вже десь.
Завтра буде 41 годочок, йому четвертий годочок, він у полоні вже. Завтра,
Ну все, повертається.
Вже звільнений, повертається.
завтра, завтра 3 жовтня його день народження, я ж його просила, прийди на день народження кожний раз.
Та він перед днем народження. Ви його впізнаєте, як думаєте? Вони такі худі.
Впізнаю, я впізнаю його. Він в мене став малюсенький, худюсенький, як дитинка 14 років.
А з 1000, які росіяни виставляли список і фото, там є наші хлопці ЧАЕС, ми їх бачили.
Він будував оцей саркофаг на цій станції, на атомній, і потім там служив. Як побудували, після цього пішов служити туди.
Це вчора день народження, да, був?
У сина вчора було його день народження, вчора.
Це у внука.
У мого внука, в його сина день народження було.
Да.
Дякуючи оцій бригаді 3041 немає другої Чорнобильської станції, яка була тоді. Немає того взрива. Вони склали зброю тільки для того, щоб не повторився знову той зрив. Тому що там знаходиться дуже багато радіаційних матеріалів. І маленьше, щоб туди полетіло, була б знову друга Чорнобильська станція. Але наші хлопці обривають грязю, що вони взагалі зрадники батьківщини. Але дякуючи їм, весь світ остався без радіації.
Зараз доньці вже 4 роки, вона батька не пам'ятає майже. Тобто, ну, по фотографіях, да. <laughs> Це теж переживає, плаче. Доць.
Ну, ти готова зустрічати тата?
Готова папу зустрічати? Доць.
Хотіла шоколадку подарувати.
Ну, донька хотіла, <laughs> да, у мами все забрало, а ну, дитина дуже сильно хотіла. <laughs> Плаче, не віддам це папі. Ну, ми з дядями домовимось, добре, доць?
Які у вас емоції зараз? Ви його побачите вже от за півгодини.
Не знаю. Не можу пояснити це.
Як ви думаєте, ви його впізнаєте? Все ж таки, ну,
Да. Я його серед тисячі впізнала на фотографії. І в мене тоді, мені тоді було дуже погано, що я чоловіка не впізнаю. 3,5 роки пройшло, і я його не впізнаю. Але, знаєте, я до третьої ночі не спала, я його впізнала, ну, серед тисячі, де дуже погано було видно. Слава Богу, пройшли ці 3,5 роки. 17 травня він мені зателефонував, що він вийшов з Азовсталі, і 22 травня в мене пропав з ним зв'язок повністю. І місяць тому я тільки отримала його листа, який він мені написав ще в квітні місяці.
про що писав?
Оце. І що він дуже сумує за дітьми. Дуже хоче додому.
А у нього кілька дітей?
Троє.
Троє.
Да, двоє молодших в Києві залишились.
Ви вже повідомили всім чи як?
Да.
Угу.
Да.
Хлопці ж теж не бачили стільки.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Хай трошки поглянуть і все. Девочки, він уже дома. Зараз да, все буде добре. Зараз він нікуди ж не дівається від вас. Хай. Давайте дійдемо до місця, потім будемо розбиратися. Ходімо. Спасибо, Жаня. Привіт. Дайте ми пройдемо. Пошли, дружанечка, йдемо.
Ігор, пішли.
Так, Ігорюшка.
Ми зараз вийдемо.
Зараз вийдемо, все буде.
Зараз покупаємося і вийдемо.
Ну, почекайте трошки.
Все окей, пішли.
Игорь, мы будем ждать. Мы тебя дождались, родненький наш. Мы тебя тут все ждем.
Тут я такий син.
Який?
Так, успокойтесь. Успокойтесь.
Главное, что ты дома, все, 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 все нормально.
Все, тише.
Все, дома, дома.
Ну нормально. Невестка. Так, а це так.
Здорово, Серега.
Дайте хоч сину обняти.
Побач, он же, дивись, менше.
Ну як? Так хоч на тебе гляну.
Подрос, да?
Може, вам не можна так робити?
Що ти? Тренируєшся?
Да.
Да.
Слава Богу, прошло, спасибо. Держись, все хорошо, все будет.
Держишься, все держишься?
Я дома, все нормально, дома.
Як вас звати?
Валерій.
Валерій, скільки ви часу були в полоні?
3,5.
А коли потрапили?
У 22-му році, весною.
А де?
Азов Ілліча, Маріуполь.
А хто вас зустрічає?
Це донька.
Донька?
Да.
І нарешті дочекались. Наші рідненькі
Змінилася донька за 3,5 роки?
Не впізнав там ще на порозі.
Не впізнав?
Не впізнав. Вже тільки тут.
А тато змінився?
Тато, да, дуже схуд. Ну, це добре. Кормимо вдома. Борщ, сало. Це наше домашнє. Головне, що він вдома. А всі кошмари вже залишаються позаду. Да? І останнє.
А сьогодні щось відчували?
Сьогодні, звичайно, але ж було таке вагання їхати чи не їхати, але ж я ж думаю, ну треба, я чекаю, значить, з 10 ранку я вже тут. І коли прийшло мені сповіщення, що ваш вдома, я була не то, що на сьомому небі щастя, а прям злетіла вище. Бо це було довгоочікувано, прям дуже довгоочікувано. І інформація про полон також була не відразу, але дочекалися. Робили все можливе, щоб повернутися його додому.
Давай. А ну давай. Давай, давай, давай. А ну давай аккуратненько. Ой, аккуратно ты же это. Давай.
Да, сфотографируйте на память.
Працівники координаційного штабу завжди працюють для того, щоб наступний обмін був якнайшвидше. І це можна зрозуміти, тому що кожен день в російській неволі – це загроза для життя і здоров'я наших хлопців, дівчат, які там перебувають, і військових, і цивільних. На жаль, кожні перемовини йдуть важко, і ми робимо все для того, щоб це було якнайшвидше, але виходить, на щастя, виходить зараз звільняти так, як виходить, тому що це робота дуже багатьох людей, дуже великого колективу. І ми маємо справу з російською стороною, яка часто не виявляє зацікавленості, там неорганізовані тривалий час були такі структури, як аналоги координаційного штабу. Ми знаємо, як Росія ставиться до своїх людей, і тим більше тут нема мови про іноземних найманців. Тому це важко, але колектив координаційного штабу, головного управління розвідки робить все для того, щоб це ставалося якомога частіше, тому що це кожен обмін збільшує шанси для родини побачити свого рідного.
Ще місяць тому, впродовж місяця була інформація, ну, там, з різних джерел, що Росія зупиняє перемовини через там то заяви Трампа, то там ще якісь, ну, там, те, що ми трошки залітаємо на їхні території, на їхні НПЗ, за те, що у них там немає бензину, щось таке. З цим пов'язано, як йшли перемовини? Чи дійсно було таке, що Російська сторона просто призупиняла ці перемовини.
Це інсинуації, ми до них уже звикли за ці 3,5 роки. Робота йде, перемовини не припиняються. Поки не було офіційної інформації, я не можу це коментувати, але, на щастя, нам вдається звільняти з російської неволі тих цивільних, яких Росія отримує абсолютно незаконно. Це українці, які не вчинили жодних злочинів і які мають бути випущені без жодних умов. Їх не можна обмінювати на військовослужбовців. Ці люди, які весь цей час в таких самих жахливих умовах, як військовополонені, знаходяться або на території РФ, або на тимчасово окупованих територіях. І для нас дуже велика челендж, виклик і робота, щоб цих людей дістати, тому що це дуже непросто.